Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Повішений Путін, українські військові та Кремль. Як зустрічали одеських депутатів перед сесією пікетувальники, які вимагають спрямувати гроші бюджету на З С У. Вибиті вікна, пошкоджені картини та скульптури. Внаслідок обстрілу Одеси зазнала руйнувань галерея Спілки художників України. Жовто-блакитні з бісеру. тринадцятирічний В'ячеслав плете браслети, продає їх та допомагає З С У.
Повішений Путін, українські військові та Кремль. Таким арт-об'єктом зустрічали одеських депутатів перед сесією. Жителі Одеси виходять на мітинги під будівлю міськради місяць поспіль. Небайдужі містяни, волонтери, родичі загиблих військових. Всі вони вимагають від влади припинення витрат державних коштів не на З С У.
Сюди на мітинги я приходжу з другого мітинга, мабуть, і ні одного мітинга не пропустила. Але я не встигла. Я не встигла врятувати свого сина. Бо такий вийшов фатал, що коли їх пустили на штурм, в них не було прикриття зверху ніякого. Ні арти, ні дронів, ні гармат, нічого. Вони просто пішли тілами і з тим, що в них було в руках. Тому я ходила сюди, ходжу, сьогодні прийшла, бо є сесія міськради. І буду ходити до тих пір, поки не прокинуться наші міські влади.
У мене вчора запит від нашої двадцять восьмої бригади. Потрібно купити прибор нічного бачення з нашолом. Прибор нічного бачення коштує сто сорок тисяч шістсот гривень. Е, оця штука на шолом коштує тринадцять тисяч чотириста гривень. Яким чином ми можемо назбирати ці гроші? Люди виснажені, люди не можуть. А мерія витрачає гроші зараз новий треш. Суд, ялинки, тюз. Ну ладно, тюз. І третє, четверте зараз вилізло. Вони хочуть двадцять мільйонів потратити на статуї скляні. Це просто ганьбіща якась.
Вже терпіння немає, терпіння вже перехлиснуло, тому сьогодні люди прийшли і вимагають досить красти. Послухайте, у нас у кожного в сім'ї є люди, які захищають нашу країну. Уже немає сил терпіти те, що відбувається у нас на кожному рівні нашої влади. Ви бачите, сьогодні сесія, депутати не пройшли навіть повз, зайшли з чорного входу, не хочуть спілкуватися, не Не хочуть виходити на діалог.
Люди чекали на комунікацію із представниками влади та мером.
Ми хочемо, щоб вони все ж таки згадали, що ми є, що містяни є, що ми не припинимо свою боротьбу і захист тих, хто нас захищає. На що сподіваємося? Ну, по-перше, ми сподіваємося все ж таки, що знову буде піднято питання по суду. Ми хочемо бачити, як будуть голосувати депутати, кожен, щоб розуміти позицію кожного. Не взагалі, а от нехай кожен відповідає за, за свій вибір, за своє рішення.
Мер Одеси Геннадій Труханов до людей не вийшов, проте на сесії міськради про мітингувальників сказав таке.
Попросив, давайте з вами зустрінемось. Я готов почути, пояснити, розповісти. Ми домовились на наступний день. На жаль, ніхто не прийшов.
Нагадаємо, двадцять восьмого серпня волонтерка Катерина Ножевнікова у соціальних мережах закликала людей виходити на акцію проти витрат коштів не на Зе Се У. З того часу кожні вихідні люди мітингують біля мерії. Журналісти Суспільного ще у перший день проведення мітингів зверталися до міськради за коментарем, проте там у ньому відмовили. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Питання, яке спричинило найбільше дискусій на сесії Одеської міської ради – перерозподіл бюджету. Рішення про виділення коштів для Київського суду запропонували скасувати, а натомість виділити додаткові гроші для територіальної оборони. Про таке владу просять люди, які місяць поспіль щовихідних збираються під будівлею мерії на мітинги. Тож почалось засідання із виступів родичів загиблих військових.
Ми не прийшли проти влади. Ми прийшли просто задля того, щоб нас почули. Задля того, щоб цих портретів з чорною ленточкою було поменше в нашому місті, в нашій країні. І брусчатка, суди, вони не захистять вас. І вже завтра ця війна може прийти до нашого міста.
Втім, міський голова Геннадій Труханов вимагав залишити кошти для суду.
Куди ці гроші йдуть, на що ці гроші йдуть? Не на суд, як кажуть на загал, а на що це? На це гроші йдуть на людей. Але на людей, які, які, зупинили, які е, опинилися в таких обставинах, в таких умовах. І це коли ми з вами, а ви державна людина, і ми побачимо, що ми програємо в Європейському суді по справах людини, програємо суди за те, що ми людей е, Тримаємо в таких умовах, не чолові, не, не людських умовах. І це зауваження, це з нас зберуть гроші.
В результаті рішення про скасування виділення коштів на Київський суд не ухвалили. За проголосували двадцять депутатів, проти – нуль, утримались чотири, не голосували двадцять один.
Коли я бачив, як виступає мати загиблого солдата, і я був впевнений, що всі депутати її підтримують і скасують це рішення. І тому я дуже розчарований тим, що е, все ж таки тільки двадцять людей з тридцяти трьох необхідних підтримали це рішення. Мені важко це зрозуміти, треба питати їх, і в мене немає ніякого логічного пояснення цьому. Очевидно, що цього ремонту не буде. Просто не вистачить голосів для того, щоб додати ці гроші в бюджет двадцять четвертого року, дев'яносто мільйонів гривень. Ці десять мільйонів гривень цього року, ну вони можуть їх використати, але за десять мільйонів гривень неможливо зробити нічого кінцевого.
Це гроші одеситів. І я вас запевнюю, що всі пот-, всі потреби З С У, які є, ми сьогодні виконуємо. І сьогодні дев'яносто відсотків грошей йде на потреби З С У. Це проблема звернень обладміністрації, це проблема звернень до Одеської міської ради з уповноваженої прав людини на те, щоб ми звернули увагу, в якому стані знаходяться конвоїрні кімнати в Київському суді міста Одеси. Тому що в двадцятому році були передбачені програмою ці гроші, але я вас запевнюю, що ні гривні не було витрачено на це, бо сьогодні є другі потреби.
Нагадаємо, восьмого серпня на сайті «Прозоро» оприлюднили тендер на реконструкцію будівлі Київського районного суду. двадцять п'ятого серпня на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили виділення грошей. За три дні люди почали виходити на мітинги проти такої розтрати коштів. Акції відбуваються щовихідних під будівлею мерії. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Напередодні нічного обстрілу Одеси армією Росії двадцять п'ятого вересня батько Ірини Борис Білов саме отримав звання заслуженого художника України. Тієї ж ночі деякі з робіт митця в галереї понівечило від вибухової хвилі, розповідає Ірина.
Помимо того, что у нас галерея Союза художников, здесь еще и мастерские, то есть дом художников. Э, Верхние этажи — это живописные мастерские, тоже пострадали очень сильно, практически все выбиты окна. А вот, и некоторых э, жильцов тоже выбиты окна. Такая ночь, и после этого, конечно, ну, естественное состояние печали, ужаса.
Вот такое вот серьезное повреждение.
И опять-таки очень здорово, что мы все заклеили, и все осколки остались на пленке. То есть там дети гуляют рядышком.
В цій майстерні роботи доньки Світлани Шикової, Марини, обидві художниці. На живопис жінку надихнула саме вона. У свої шістдесят Світлана стала студенткою художнього коледжу імені Грекова, покинула юриспруденцію і почала писати. Кожен уламок в цій кімнаті болить особливо, каже жінка.
Но это моя душа. Я здесь живу, я здесь, я здесь, здесь разда-, ну, вот действительно картины, картины как дети. И то, что это разрушается, это уже, это уже третий раз. Если что-то не пострадало, это потому что мы все убрали. Сразу фактически убрали. Я убирала все, что могло побиться, все, что могло пов-, повредиться, и это было очень жалко. Все пряталось под кровать. Вот здесь вот там такая кладовочка типа этого. Часть картин, э, просто была снята с подрамников, закручены в рулоны, и все это тоже отсюда убрано. Сейчас понимаем, что это надо убирать, потому что не знаем, что будет дальше.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
тринадцятирічний В'ячеслав сідає за свій станок, аби почати плести жовто-блакитний браслет з бісеру. Хлопчик займається цим з одинадцяти років.
Для браслетів треба спочатку бісер, друге – добре володіти ручною справою, рукоділлям. Цей станок називається станок для бісероплетіння. Закріплюєш нитки, одягаєш іголку, нитку та й робиш браслети.
Продавати вироби та волонтерити В'ячеслав почав більше року тому.
Мені подобається їх плести, тому що, по-перше, я допомагаю З С У, частину грошей віддаю, ну, для наших воєнних. Друге, тому що це спокійно, ніхто нічого не тривожить. Я віддаю чи закупаю для наших воєнних разом з дядьком, який допомагає З С У, бачив ці всі взриви. Віддаю йому часть грошей, чи сам з ним покупаю для них їжу, воду, ну і речі. Перевозили також шлем та, та бронежилети для наших воєнних.
Він подав ідею, що треба допомагати дяді нашому волонтеру, що можна допомагати З С У. От. І почав продавати в нього, почали купувати браслетики і почали закуповувати спочатку солодощі, печиво, там серветки вологі, Теплий одяг, шкарпетки теплі відправляли на З С У також. Донатили на збори різні на авто, допомагали друзям, знайомим.
Загалом з продажу браслетів хлопчик заробив та віддав для З С У близько десяти тисяч гривень, каже його мама Катерина.
У В'ячеслава є своя сторінка в Інстаграмі, і він там викладає свої роботи. І там можна подивитися, що він плете, також запропонувати свої якісь ідеї. Я пишаюся сином, що він так старанно, так сумлінно і завзято допомагає, і сам запропонував цю ідею допомагати саме таким чином. І намагаємося всією родиною допомагати йому, купляємо бісер, фурнітуру необхідну.
В'ячеслав каже, продавати вироби та донатити на армію буде, допоки не настане перемога. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса. Прогноз на двадцять восьме вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти вночі та від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів вдень. В Одесі небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.